Про це не можна не говорити. Ми щиро дякуємо всім силам оборони нашої держави за те, що тиловим містам дають можливість жити відносно нормальним життям, але ми маємо чітко усвідомлювати, що ось це нормальне життя, воно лише завдяки тим людям, які на фронті боронять наше з вами життя, не побоюсь цього слова. Стартовий склад «Гірника спорту» зараз на ваших екранах, друзі. Проценко ворота захищає. Ярослав Проценко номер 23, квартет захисників, зліва направо Максим Шептицький 77-й, Ілля Юрченко 20-й, Євген Мороз 94-й, праворуч в захисті Денис Черниш. Опорний хав Інал Черткоєв номер 13-й, трошки вище Артур Орна та Родіон Посєвкін діятимуть на флангах. Ефіонг, номер 30-й, африканський легіонер у складі «Гірника спорта», і Данило Дмитрієв, номер 11-й, ліворуч. На вістрі атак Артем Нижник, номер 70-й, Валерій Куценко, головний тренер «Гірника спорта». І до складу Кремня переходимо. Артем Матус ворота команди захищає під 71-м номером, пара центральних захисників Данило Сидоренко, номер 33-й, ліворуч від нього Юрій Дудник, номер 41-й. Лівий захисник Євген Костюк, праворуч Артем Товкач. Орест Панчишин, капітан команди під 8-м номером, і він цементує трикутник у центрі. Вище діятиме Андрій Савіцький, номер 10-й, і Артем П'ятибрат, номер 9-й, який повертається до стартового складу, виходить він на цей поєдинок. На флангах також акцентуємо увагу на дуже важливих для Кремня футболістах. Номер 24-й Андрій Глоба і Сімон Галуян, номер 11-й, Мирослав Трофимюк під 7-м номером. Він на вістрі атаку Кремня. Відкрили шлях «Гірнику спорту» до повторних виступів в цьому сезоні. У нас момент, Нижник пробиває і не влучає, але тут, звісно, футболісти з Кременчуга трохи наварили, не розібралися поміж собою голкіпер і захисник, і в цілому оборонна робота команди залишає бажати кращого, конкретно в цьому епізоді, але, в принципі, ну, можна називати якоюсь мірою той футбол, який грає «Гірник-Спорт», вертикальний, елементи є вертикального футболу. Зараз удар по воротах! Андрій Глоба дуже активний лівий півзахисник Кремня у сьогоднішньому матчі, і асистувати він намагається. Ну а зараз зверніть увагу, лівою ногою Андрій зараз сам знайшов м'яч, обійшов двох футболістів, з гострого кута наважився. 40-ва хвилина в нашому матчі. Удар!
1-0! Кремінь забиває зі штрафного. Який же красень м'яч зараз поклав Андрій Глоба. Він заслужив цей гол. Він, як на мене, все ж таки найпомітнішим футболістом в атаці Кремня був. Ну, одним з точно. І зараз як же виконав він цей стандарт, як же поклав м'яч у куточок, і навіть Артем Матус прибігає привітати свого партнера із забитим м'ячем. 40 хвилина першого тайму. Гірник-Спорт поступається Кремню у дербі Полтавщини, а ми дивимось повтор цього епізоду. Невеличкий розбіг і удар під поперечку. Ой, перепрошую, під стійку, звісно. Удар під стійку. Ярослав Проценко. Черниш сам пішов обігрувати. Ух! І пройшов свого суперника зараз Черниш. Це дуже гостро. Це дуже гострий момент на 44-й хвилині цього матчу. І з правого флангу його створює Денис Черниш. Він автор цієї небезпеки. Ну і, власне, зверніть увагу, як футболісти з глибини вриваються на ударну позицію і рятує свою команду Артем Матус, справа в тому. От. Удар здалеку, не точно. Непогано обігралися, ну і, в принципі, навіть ударом здалеку, насправді, <laughs> не настільки здалеку, як здалося із загального плану. Ну тут, ну скільки, 19 метрів. Вся увага на футбольне поле. У нас десь близько 20 хвилин залишається командам провести. Чи побачимо ми ще забиті м'ячі, чи буде змінено рахунок? От які питання нас цікавлять. Пас до штрафного майданчика, а сейвище! Сейвище від Ярослава Проценко. Кремінь продовжує в атаці перебувати. Кремінь в другому таймі цікавіше попереду, Кремінь гостріше, попри те, що команда веде в рахунку. Який же момент зараз створюється? Артем Товкач, розрізна передача проходить на Мирослава Трофимюка. Трофимюк, який от трохи замовк з точки зору своїх атакувальних креативних дій. Це Мирослав Трофимюк був. От влучив би зараз Трофимюк по м'ячу, могло б бути дуже цікаво. Так, відповідь гірника спорту. Дивимось на повторі. Богдан Гора. Ух! Ха-ха! Який момент у нас був! Це ж Гора, так? Лівою ногою під поперечку. Ох, як крутив. Ось це вже точно останній шанс у цьому протистоянні. Подача. Тут навіть Ярослав Проценко прийшов до чужого штрафного майданчика на цей кутовий. Закликаю вас на сам кінець підписатися у Ютубі на канал Професіональної футбольної ліги. Там можна буде переглянути огляд цього матчу і навіть почути післяматчеві думки. А я вам дякую за увагу, що ви переглядали цей матч разом із нами. Ще неодмінно почуємося.